Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом, як я готую ферментовану капусту кімчі. Вона виходить дуже смачна, гостренька та дуже корисна. Це, звичайно, не аутентичний рецепт, а трохи адаптований для мене. Тому дивіться, пробуйте, це дуже смачно. Все, що я використовувала, я продублюю в описі до відео. Починаю я з того, що беру пекінську капусту і відрізаю нею ось цю частину. Ось так небагато, щоб капуста трималася на качанчику, але якщо деякі листочки відходять, нічого страшного, ми їх все одно потім приєднаємо. Тепер капустину ось, от, ось так ось я розрізаю, не до кінця, до середини. Ось так дивіться. А далі просто розірву руками. Ось що в мене вийшло. Якщо у вас качан великий, в мене такий невеликий, середній, то ви ще можете ось так його розрізати до середини і теж ось цю частину далі розірвати. Тепер важливо особливо ось так кожен листочок промити під проточною водою. Добре-добре промити, відгинаючи кожен листочок. І тепер промиту капусту складаю у велику каструлю. Також туди кладу ті листочки, що в нас відділилися. Тепер беру сіль і ось так просолюю кожен листочок солі. Ви візьмете стільки, скільки вам знадобиться. Ми потім будемо все промивати. Але обов'язково ось цю частину, де товстеньке, щоб вона добре просолилася. І отак натираємо кожен-кожен листочок. Так як ми щойно промивали, натираємо листочки і складаємо їх потім на місце. Далі вони трошки гірше будуть відкриватися, але все одно все солимо. Так робимо з усією капусткою. Потім ще проходимося по листю і складаємо до каструльки. Натерши всю капусту сіллю, даю їй просто постояти дві-дві з половиною години. Без пресу, без нічого, ось так в каструлі просто вона в мене стоїть. Поки наша капуста солиться, натираємо моркву на ось такій терці або просто кришимо соломкою. Натерши моркву, перекладаю її до миски. Тепер беру болгарський перчик, ріжу на шматочки та подрібнюю в блендері.
Отриману пасту відправляю до моркви. Ось так. Тепер чистю середню головку часнику, ой, і відправляю її туди ж, до блендеру. Імбир теж ріжу на шматочки і відправляю в блендер. Гострий перчик чилі. Якщо немає дайкону, беру звичайну редиску і теж відправляю її до блендера, попередньо обчистивши. Ось так і до блендеру. Те ж саме, що і з редискою, роблю з грушею. Ось так. І знову сюди. Ой, одна штучка впала. Тепер все подрібнюємо в блендері. І ось цю дуже ароматну однорідну суміш відправляємо сюди в миску з морквою і перцем. Ось так. Запах просто незрівняний. Тепер я беру зелену цибулю і ріжу шматочками сантиметри по три-чотири, десь такими. Ось так це буде виглядати, і відправляю в нашу миску з овочами. Накриваю кришечкою і поки оцю всю нашу красу відставляю в сторону. Тепер до каструльки вливаю пів склянки води, звичайної склянки. В холодній, ну, воді кімнатної температури розмішую дві ложки рисового борошна. Ставлю на вогонь і варю, помішуючи до загустіння. Це дуже швидко буде. Як загустіло, можна вимикати. Через дві години наша капуста вже просолилася, про це свідчить, дивіться, що вона стала м'яка у цих твердих місцях, вона згинається і не тріскається. Все, тепер її потрібно добре під кожним листочком промити під проточною водою і дати стекти. Тепер до наших овочів додаємо рибний соус. Наш рисове борошно, яке ми заварили. І тепер все ретельно перемішуємо. Таку гостру та ароматну суміш ми отримали. Тепер ми її будемо розподіляти серед наших листків просоленої капусти. Беремо нашу пасту і ретельно отак промазуємо аж сюди під корінець повністю весь лист.
Перегортаємо і так обробляємо усі-усі наші листочки. Якщо у вас є рукавички, то працюйте в рукавичках, тому що перець потім може вам пекти. І ось так пропрацьовуємо всі листочки, шар за шаром. Так робимо з усією нашою капустою. Якраз цієї суміші вистачило на цю капустинку мою. Зверху я ще поклала ті листочки, які були окремо. Тепер кладу тарілочку і пригружаю. У мене під рукою була баночка з огірочками. І в такому стані я залишаю, ще можна прикрити отак марлею, але щоб воно дихало. Залишаю так на два дні при кімнатній температурі. Друзі, я потім передумала і зробила більш низеньку баночку для гньоту, щоб накрити кришкою, тому що аромат стоїть просто нереальний. Тому підбирайте щось таке, щоб вас можна було, щоб можна було накрити. Ну ось, друзі, наша капустка вже заквасилася, ви її куштуйте, доводьте до тієї кислинки, яка подобається саме вам. Для мене два дні це достатньо. Ось вона ще, бачите, трохи булькати може, але вже я буду ставити її в холодильник, щоб вона не перекисала. Якщо вам недостатньо, можете ще потримати. А в холодильнику вона буде зберігатися дуже довго, вона дуже смачна, дуже корисна за рахунок того, що вона не маринована, а ферментована. Для зручності можна перекласти в бутильок або в харчовий контейнер і зберігати стільки, скільки вам потрібно. Смачного!